Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Чули останню заяву Володимира Зеленського про те, що якщо нас в НАТО не беруть, нам не дають захист, такі як мають натівські країни, то давайте повертайте нам ядерку. Будапештський меморандум підписували, гарантували, не гарантуєте, на нас напали, гарантій ніяких нема в дальнішому. Давайте повертайте ядерку. І яка відповідь була з Америки? Спецпредставник Трампа Кіт Келлог що сказав? А потім, що Зеленський відповів на майбутній план, який вже чотирнадцятого лютого мав би бути оприлюднений. Коротше, дуже багато цікавих новин, багато заяв, тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео, якщо ви ще цього не зробили, і, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування цього каналу і для просування самого відео. Ваша активність допомагає розповсюджувати важливу інформацію для українців. Дякую. А для тих українців, які зараз за кордоном, я рекомендую в описі під відео знайти посилання на мій instagram, туди також підписатися, там дуже багато інформації про Польщу, кордон, перетин кордону. Приєднуйтеся. З чотирнадцятого лютого по шістнадцяте лютого в Німеччині буде відбуватися Мюнхенська конференція безпеки. І там по плану мав би доповідати і представити план миру спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Ну, попередньо всі західні ЗМІ, які обговорюють цей майбутній план, скоріше за все, що так воно і відбудеться, говорять, що це буде заморозка бойових дій. Це не буде якесь там виведення військ, нам Росія передавати території, які вона захопила, теж не буде. І ми, так, і ми так само, те, на що Росія претендує, це буде заморозка по лінії вогню. Так говорять західні ЗМІ. Звичайно, конкретніше ми вже будемо знати тоді, коли цей план представлять, опублікують, і всі зможуть його перечитати, подивитися, що ж там пропонується. Але на даній ситуа-, але в даній ситуації західні ЗМІ, оперуючись своїми контактами, говорять, що це буде заморозка конфлікту. Блумберг, спираючись на свої канали, на свої інсайди, говорить, що пункти плану включатимуть потенційне замороження бойових дій і залишення території, окупованої армією Р Ф, у невизначеному стані. Водночас Україні дадуть гарантії безпеки, щоб Москва не змогла напасти знову. На цей план також відреагував і Володимир Зеленський, який сказав, що це провал. Типу, якщо Америка планує заморозити конфлікт і зробити вибори на території України, це провальний план і це до нічого доброго не призведе. Якщо мирний план радника Дональда Трампа з питань України Кіт Келлога передбачає лише припинення вогню та вибори в Україні, то це провал. Також Зеленський додав, що Москва нарощує свої бойові можливості, нарощує виробництво ракет, боєприпасів і потужності військової, а ми будемо просто зупиняти війну і все. Так, типа, не годиться, давайте думати щось краще. Також Володимир Зеленський заявив, що якщо нас не беруть до НАТО, не дають нам гарантій безпеки, які нам потрібні, щоб захиститися від загарбника російського, То давайте повертайте нам ядерку. На що одразу і була заява також з Америки, якраз того самого спецпредставника від Трампа Кіта Келлога, який говорить, що ніколи в житті цього не буде, шанси повернути Україні ядерку – це нуль або неможливість. Такого не буде. Кіт Келлог сказав, що ядерний статус України – це явно не те, з чого потрібно починати мирні переговори з Росією. Ну, всі вже зрозуміли, що мирні переговори з Росією треба починати з боку сили. І тут я би погодився з Володимиром Зеленським про те, що або ви нам статус, або ви нам захист, такий конкретний захист, як для члена НАТО, або ви нам повертаєте ядерний статус, який порушила одна з підписантів нашої гарантії безпеки. Тут було порушено, значить, з нашої сторони є також право відновити його. Але в інших країнах, ті, які мають ядерний статус, якось війни не відбуваються, на них ніхто не нападає. Чому так? І на НАТО ніхто не нападає. Виявляється, воно має в собі цей захист. Або ви в НАТО, в якомусь союзі, зараз найбільший, найпотужніший союз – це НАТО, або ви маєте ядерну парасольку. І все. Шанс того, що вони повернуть свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Давайте будемо чесними. Ми обидва знаємо, що цього не станеться, заявив, заявив Кіт Келлог журналісту, який йому якраз задавав запитання, що Зеленський про це говорив. Ну, насправді ніхто не знає, що там і як там, поки що це все інформація достатньо секретна. Всі журналісти, всі видання, чи західні, чи не західні, вони говорять по інсайдах, яких вони публічно не відкривають, тому інформація може бути і дійсна, і недійсна. І, звичайно, після того, як опублікується все ж таки той план від Трампа, тоді ми побачимо, що там входить, і, можливо, там буде частина публічна, а частина не публічна. Теж таке може бути, про це також говорилося, що вже зараз відбуваються певні перемовини, про які ніхто не знає, а десь найближчим часом буде опубліковано те, що потрібно і те, що можна знати взагалі світу і українців в тому числі, як би там не було, говорять про Україну та українців, а не про якусь країну, яка знаходиться невідомо де. Тобто нам також потрібно знати, що там буде відбуватися і на що ми йдемо, на що Україна і українці погоджуються або не погоджуються. Варіант заморозки війни і жодних гарантій для України – це варіант продовження війни за якийсь дуже короткий термін. Варіант заморозки і надання гарантій Україні, хоч, хоча б тій території, яка підконтрольна Україні, це вже варіант довготривалого миру, як на мене, але гарантій таких, як мають країни НАТО. Тобто або вступ України в НАТО, тою територію, яка контролюється Україною, або, ну я не знаю, можливо, там є інші варіанти. То для мене все зрозуміло, я про це не один раз говорив. Я за те, щоб Україна або була в НАТО, або була незалежна, але вона може бути незалежною тільки коли вона має таку зброю, якою може захищатися. Ну, танки, літаки – це замало, самі розумієте, це ядерний статус.
Або член НАТО, або ядерний статус. Кращих варіантів поки що ніхто не придумав. І сумніваюся, що зараз навіть оцей план від Трампа миру, він теж буде мати якісь такі пункти, які здивують весь світ, скаже, о, та, тільки такий варіант, він найкращий. Бо ми вже проходили різні меморандуми будапештські, які нам щось гарантували і нічого нам не дали. Тому зараз має бути чітка якась позиція, чіткі плани захисту, чіткий план захисту, що, як, якщо в такому випадку стається, що будуть робити ті і ті країни, які нам гарантують цей захист. А якщо не гарантують, ну то ми собі в вільному плаванні давайте будемо розробляти ядерку і захищатися так, як ми зможемо. Так само, як я говорив скорше, я думаю все ж таки, що зупинка війни, заморозка війни, мирний план, я не знаю, як там його назвуть і що буде, але так, якщо дуже коротко, зупинка війни – це десь кінець весни, початок літа. Це моє бачення. Тобто я так думаю, що в, таку, в тому діапазоні, десь в кінці весни, початок літа, нехай середина літа, буде зупинка війни. Поживемо, побачимо. Ви, до речі, своїми прогнозами можете поділитися теж в коментарях. Прогнози – це, звичайно, невдячна річ, але в коментарях під цим відео спокійно можете писати, як ви думаєте, коли можлива зупинка військових дій. Давайте так, бо мир, мир і щастя, я думаю, що ще не скоро буде, але зупинка гарячої фази війни, зупинка військових дій, можливо, скорше. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, коли це можливо, на ваш погляд. Також не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на мій Telegram і на мій instagram. Також підписуйтесь, ну і на цей канал обов'язково. Вподобайка і коментар з відповіддю на запитання. Дуже важливо. Дякую. До зустрічі в наступних відео.